Я досконала і приймаю себе такою, яка я є. Моє тіло – посуд для моєї дивовижності. У житті є щось більше, ніж занепокоєння моєю вагою. Я заслуговую на те, щоб мій розум ставився до мене з любов'ю та повагою. Я довіряю мудрості свого тіла. Я приймаю себе такою, якою я є зараз. Я почуваюсь добре, я уважна до свого тіла. Я досконала і приймаю себе такою, яка я є. Моє тіло – посуд для моєї дивовижності. У житті є щось більше, ніж занепокоєння моєю вагою. Я заслуговую на те, щоб мій розум ставився до мене з любов'ю та повагою. Я довіряю мудрості свого тіла. Я приймаю себе такою, якою я є зараз. Я почуваюсь добре, я уважна до свого тіла. Я досконала і приймаю себе такою, яка я є. Моє тіло – посуд для моєї дивовижності. У житті є щось більше, ніж занепокоєння моєю вагою. Я заслуговую на те, щоб мій розум ставився до мене з любов'ю та повагою. Я довіряю мудрості свого тіла. Я приймаю себе такою, якою я є зараз. Я почуваюсь добре, я уважна до свого тіла. Я досконала і приймаю себе такою, яка я є. Моє тіло – посуд для моєї дивовижності. У житті є щось більше, ніж занепокоєння моєю вагою. Я заслуговую на те, щоб мій розум ставився до мене з любов'ю та повагою. Я довіряю мудрості свого тіла. Я приймаю себе такою, якою я є зараз. Я почуваюсь добре, я уважна до свого тіла. Я досконала і приймаю себе такою, яка я є. Моє тіло – посуд для моєї дивовижності.
У житті є щось більше, ніж занепокоєння моєю вагою. Я заслуговую на те, щоб мій розум ставився до мене з любов'ю та повагою. Я довіряю мудрості свого тіла. Я приймаю себе такою, якою я є зараз. Я почуваюсь добре, я уважна до свого тіла. Я досконала і приймаю себе такою, яка я є. Моє тіло – посуд для моєї дивовижності. У житті є щось більше, ніж занепокоєння моєю вагою. Я заслуговую на те, щоб мій розум ставився до мене з любов'ю та повагою. Я довіряю мудрості свого тіла. Я приймаю себе такою, якою я є зараз. Я почуваюсь добре, я уважна до свого тіла. Я досконала і приймаю себе такою, яка я є. Моє тіло – посуд для моєї дивовижності. У житті є щось більше, ніж занепокоєння моєю вагою. Я заслуговую на те, щоб мій розум ставився до мене з любов'ю та повагою. Я довіряю мудрості свого тіла. Я приймаю себе такою, якою я є зараз. Я почуваюсь добре, я уважна до свого тіла.